Сьогодні я хочу вас познайомити з творчістю Василя Сухомлинського. Ще навчаючись в школі, був одним з найкращих учнів, вчився добре, любив читати, гарно малював. Щоб зібрати гроші на книжки та зошити, разом з однокласниками ходив на Новий рік посівати та щедрувати, а літом працював у колгоспі. В цей же час проявляються і педагогічні нахили юнака. Він часто в оточенні дітей, замінює вчителя, допомагає однокласникам. І тому вибір професії був не випадковим. До кінця свого життя Василь Олександрович працював у середній школі за 7 кілометрів від села, де народився. Тут реалізувався він як педагог, як особистість, як письменник-мораліст. Написав для дітей дуже багато казок, оповідань, а також віршів. Казки, як свіжий вітер, що роздмухує вогник дитячих думок і мови, говорив Василь Сухомлинський. Зараз я хочу вас познайомити з оповіданням, яке називається «Ледача подушка». Маленькій Яринці треба зарані встати, до дитячого садка йти. А не хочеться, ой, як не хочеться. Ввечері питає Яринка. Дідусю, чого вранці вставати не хочеться? Навчіть мене так спати, щоб хотілося уставати і йти у садочок. Це подушка в тебе ледача, каже дідусь. А що ж їй зробити, щоб не була така ледача? Знаю я таємницю, шепоче дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми подушку, винеси на свіже повітря і добре випий її кулачками. Вона й не буде ледача. Справді, зраділа Яринка, я завтра так і зроблю. Ще ні світ, ні зоря, а треба збиратися в садочок. Не хочеться вставати Яринці, але ж треба нарешті подушку провчити, лінощі з неї повибивати. Схопилась Яринка, мерщій одяглася, взяла подушку, винесла на двір, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Повернулася до хати, поклала подушку на ліжко та й умиватися. На підлозі кіт нявчить, за стіною вітер гуде, дідусь у вуса посміхається. Отже, ви прослухали оповідання, яке називається «Ледача подушка». Скажіть мені, будь ласка, хто винен в тому, що дівчинка не хоче підніматися вранці? Чому не хочеться робити щось вранці? Про що попросила Яринка у дідуся? І яку таємницю повідав дідусь?
Звичайно, відповідь на перше питання: дівчинка сама винна в усьому. Відповідь на друге запитання. Яринка попросила у дідуся дати їй пораду. І останнє питання. Дідусь порадив Яринці вибити лінощі із подушки. Виберіть, будь ласка, із трьох назв оповідання таке, яким би ви назвали його. Перше — "Розумна Яринка", друга назва "Пригоди подушки" і третя назва "Мудрий дідусь". Я не знаю, як назвали б ви, а я б назвала "Мудрий дідусь". Слідуюче завдання. Якщо ви уважно слухали зміст оповідання, ви повинні сказати, якого речення не було в цьому оповіданні. Перше речення. Я не буду так робити, дідусю. Друге речення. А що ж їй зробити, щоб не бути ледачою? Відповідь. Першого речення не було в тексті твору. Яке прислів'я підходить по тексту нашого оповідання? Не той друг, що медом маже, а той, що правду каже. Не кайся рано вставати, а кайся довго спати. По змісту нашого оповідання підходить друге прислів'я. Той, хто рано встає, не повинен жалкувати, тому що дуже багато зробить корисних справ. Ось таке оповідання Василя Сухомлинського ми з вами прослухали. Дуже повчальне: не бути лінивими і не шукати винних в своїй лінощі.